Пан Сергій працює на Кривбасводоканалі вже близько року. Тут чоловік керує великою автотехнікою. За допомогою такої у місті обслуговують мережі водопостачання, підвозять воду у райони, що тимчасово залишилися без рідини у кранах, і не тільки. Раніше Сергій керував застарілим МАЗом, а зараз опановує один з новеньких самоскидів «JAC».
На новой технице маневры, все полностью, ну, кондиционер, все есть, в общем, гидроусилитель, все полностью, как бы намного лучше на новой технике работать. Мы уже готовы выехать завтра на объект и приносити користь місту.
Автопарк водоканалу та інших комунальних підприємств з початку війни активно використовується як за призначенням, так і для зведення оборонних споруд довкола міста. 300 кілометрів танкових ровів та 400 укріпрайонів. 70% від їх кількості – результат роботи комунальників та спецтехніки. Нові виклики, підрив Каховської ГЕС та численні ракетні обстріли. Їхні наслідки також вдається подолати спільними зусиллями. Хоча буває й так, що від ворожих атак страждає і сама техніка. Отже, для того, аби компенсувати втрати, за кошти міського бюджету Кривбасводоканал отримав значне поповнення свого автопарку. Це тягач MAN та 7 самоскидів «JAC», по одному на кожний район Кривого Рогу.
Завдяки міському бюджету в 2023 році було придбано цілий автопарк нової техніки. Сюди входили 5 екскаваторів, які значно посилили позиції водоканала в проблемі ліквідації аварійних ситуацій. Це вже наразі другий етап придбання. Ми отримали самосвали 7 одиниць та великогабаритний тягач для транспортування великогабаритних механізмів. Тому це дуже велике підспір'я для нас у цей час.
Після реєстрації новий транспорт вийде на лінії у найближчі дні. Усього з початку війни комунальники отримали понад 40 одиниць спеціальної техніки.
Це дуже важливо. Це важливо і для міста, тому що треба ліквідувати аварійні речі. І це дуже важливо зараз під час війни. Це дуже важливе поповнення. Міськводоканал взагалі молодці, завдячуючи саме їх проєкту по КРЕСу. Місто зараз з водою, вони перші на всіх враженнях, вони зараз займаються укріпленням інфраструктури, укріпленням військових різних об'єктів.
Розширення автопарку – це не лише поліпшення якості надання послуг криворіжцям, а також пришвидшення виконання робіт на водопровідних мережах та системах водовідведення. Це додаткові робочі місця для криворіжців та гостей міста, які вміють або бажають навчитися керувати такою великою автотехнікою. Зазначимо, Кривбасводоканал є підприємством критичної інфраструктури, на яке розповсюджується закон про бронювання.
Підтримку міста отримали й теплогенеруючі підприємства. Відтак, Криворіжтепломережа отримала 5 спеціальних аварійних машин, які працюватимуть в опалювальному сезоні 2023-2024 років. Вони дозволять більш оперативно реагувати на позаштатні ситуації та швидко усувати пошкодження теплових мереж. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.